Засіваються, гроші йдуть незрозуміло куди. Тому от за цей рік ви знаєте, скільки було позовів заявлено, в тому числі от є в мене деякі приклади. Лише тільки от у нас 21 позов ми заявили вже по відумерлій спадщині, це тільки лише в цьому півріччі. Ще на розгляді, ще у нас матеріали готові по 22 позовам. Далі, всі знають ситуацію, яка була складена з підприємством ЮКПФ, це ми вже тут я виступав і розповідав вам, коли за 2300 гектар землі платилося 42 тисячі гривень орендної плати на рік, і нікому це не було не потрібно, до цього ніхто уваги не звертав. А як кинулися, так договору немає, розпорядження підроблене, фактично ніхто його не підписував. Ну, незрозуміло, де до цього були так само, як і органи місцевого самоврядування, так само і правоохоронні органи. Тому позов виграна. Зараз, наскільки я знаю, там Тернівська сільська рада отримує близько мільйона гривень орендної плати. І це лише там за 600, 700 або 800 гектар. Тобто та ж сама нормативна оцінка. А до цього отримували 40. І ми були там в січні, да, Юрій Іванович, по-моєму, в січні ми їздили на прийом громадян, заїхали на територію сільської ради, так же дивися, і двері роблять, і ремонт роблять, і все кажуть, що ось результат роботи. До речі, я вам хочу таку цифру привести, що було зроблено. Я от порахував, скільки за оці 2 роки на території Харківського району було оформлено земель запасу, резерву, одна категорія, інша невитребуваних паїв, відумерла спадщина. Так от я порахував, за 2 роки на території Харківського району було оформлено близько, ну, цифру я округлив, 3,5 тисячі гектарів. Це те, що до цього використовувалося незрозуміло ким, незрозуміло як. Грошові кошти надходили незрозуміло, або всі ми зрозуміємо, кому в кишеню. І приблизно десь 5,7 мільйонів гривень це тільки отримало додатково сільські ради. Ми всі розуміємо, що орендна плата за землю – це безпосередньо дохід кожної сільської ради. От, на даний час, що стосується заявлені у нас позови і на 628 гектар землі, там, де ми їх витребуємо з незаконного користування, я вважаю, все, що є не оформлено, все, що договор не зареєстрований, там, де немає сплати, це все є незаконне використання землі. І знаєте, що більше всього, наверное, вот, так сказать, на русском поражает. Всі знають про цю роботу. На минулому тижні, розуміємо, що вже є ж, всі ж посіялися, всі сходи вже взійшли у нас. На минулому тижні виїхали десь, мабуть, 9 або 10 сільських рад, ну, нічого не змінюється. Тобто великі вже, да, таких шматків землі немає, але маленькі десь там 10, 15, 20 гектар засіяно, приїжджаєш, а власника немає. Добре, ми по-іншому, ми накладаємо арешт, виставляємо охорону. Ну, вчора вже одні піймалися. Зараз їх 3 трактори, комбайн арештовуємо. Арештуємо, поставимо на штрафплощадку, хай стоїть. І будемо потім стягувати грошові кошти. Я вважаю так. Всі ви прекрасно це розумієте.
А так, як виїжджаєш, питаєш, так нікого нічого немає. І саме головне, знаєте, це може трошки так скажу, і тільки виїжджеш одразу ж. І всі ж хтось приходить десь, там якось там хтось щось питає. Причому, мабуть, із них половина, які в цій залі присутні. Тому це приклад вам, як ви саме відноситеся до своєї громади, де вас обирають. Це питання до тих ж самих голів сільської ради. Ви ж всі добре все знаєте, де у вас що, хто що відпрацьовує, хто вас обробляє, хто що робить. А якщо кожному направиш запит сільському голові, да, там якусь громаду, відповідь: за межами ми нічого не знаємо. Ну, добре, не знаєте. Тоді, знаєте, я вважаю, що в такому випадку потрібно давати оцінку, в першу чергу, вашим діям. Наступне питання. Теж стосується земельних, але це повнота сплати орендної плати за використання земель. Я вам відверто скажу, за останніх півроку я уважно слідкую за судовою практикою, яка є у нас. Так от, за останніх півроку всі рішення Верховного суду, які приймаються, да, Верховний суд, ми розуміємо, він виносить остаточні рішення, вони всі йдуть, ну, на благо держави. Вже не можна сказати, що не відбуваються зміни в державі. Так от, всі рішення, все йде, задовольняються всі позови правоохоронних органів, стягуються грошові кошти. Як приклад, ми знаємо, раніше було як? Земля не оформлена, перше розпорядження получив під будівлями, а відправив на оформлення... Я закінчую. Відправив на оформлення документацію і сидим рік, два, три. Якщо приходять питати, кажемо, та що ж, це ж моя, це ж мій господарчий двір, це моя там будівля, це моя територія там заводу, я ж оформляю землю, я ж не самовільно використовую. І раніше суди всі відмовляли, казали, що це є упущена вигода, яку стягнути не можна, бо винувата держава, що вона людині вставляє, так би сказати, палки в колеса, да, при оформленні документації. Так от тепер суди пішли по другому шляху. Тепер суди кажуть, що це обов'язок власника, обов'язок землекористувача оформити земельну ділянку. Це ваш обов'язок. Вам розпорядження видали, перше розпорядження, раніше ж, скільки ми там, 11 місяців, правильно ставили термін для виготовлення документації, там на протягом року. Це ваш обов'язок. Ви землю використовуєте, будьте любезні, платіть. І це вже суд стягує упущену вигоду. Як приклад, в одній з областей, це наведено в рішенні Верховного суду, за 2,2 гектара під дворами на території населеного пункту стягнули за 2,5 роки 504 тисячі. Привлікаємо налогову, податкову службу. Є при адміністрації, при цьому, щоб ви знали, ми, мабуть, одні з проходців, да, які будемо. При адміністрації створена комісія спеціальна з цього питання, яка тепер розглядає там, де придбав нерухомість, взяв хоздвори, користуєтесь, за землю не платите, бо договор оренди не укладається роками. При адміністрації Ну, при адміністрації створена комісія, яка тепер буде нараховувати штрафні санкції, всі будемо заявляти позов, будемо стягувати. Не хочете оформляти, не хочете платити. Ну, я вважаю, що так. Оформимо, нарахуємо, виставимо на торги будівлю чи або нерухомість. Я вважаю, я сторонник такого того. Потрібно приклади. Як там? Один раз зробив, і всі остальні будуть це робити. Так потрібно робити. Тепер чергове питання. Це, в першу чергу, до кінця року, я думаю, будуть зроблені вжиті заходи кримінально-правового характеру до ряду службових осіб, органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, яке є. Тому що чергове питання, чергова ситуація приводжу. Всі прекрасно знають, що протягом 12, 13, 14 років всі сільські ради позатверджували нормативну грошову оцінку на території міст. Десь приблизно 100 гривень, 100-120 гривень метр квадратний. Так воно обраховується. Правильно я кажу, голову? Десь така у вас є розцінка у всіх. Приклад по тим ж самим сільським радам. Беремо. Незрозуміло. Одному підприємцю ми міняємо, іншому ні. 2,2 гектари рекреації, оцінка 330 тисяч і платиться за рік 18 тисяч орендної плати. При тому, що це з 10-го року, в 13-му там, чи в 12-му, 14-му роках провели нормативну оцінку і вартість земельної ділянки 1 800 000. А це вже, пробачте, це вже 180 тисяч. Так тоді питання, а де були службові особи, які повинні це контролювати? А чому всі приходять і просять, дайте грошей, нема грошей? Так ось, за 3 роки 500 тисяч. Це мінімум зробіть 2-3 вулиці. Я вам відверто скажу, таке є в кожній сільській раді. Я вважаю, що в першу чергу за це повинен відповідати службові особи тих сільських рад, землевпорядники, є юристи, які потрібні це відпрацьовувати. І давайте відверто казати, піднімаємо рішення, там, яким затверджувалася нормативна оцінка землі, що прописано? Зобов'язати всіх привести відповідність, на таку-таку особу покласти. Тільки з кимось ми приводимо відповідність, а з кимось ні. На даний час нам вибрано вже є приблизно 5-6 сільських рад, близько 30 різних об'єктів. Це і землі сільськогосподарського призначення, це землі рекреаційного призначення, це землі промисловості. Зараз ми будемо нараховувати, а скільки потрібно було платити після прийняття нової нормативної оцінки. Скільки не дотримала місцева громада. Зараз ми проведемо таку роботу. Я думаю, що до кінця року будуть результати, будуть вжиті заходи. Це все грошові кошти. А ми всі тут спитаємо, де резерви є. Ось вони резерви. Наступна тема – бюджетна сфера. Ну, є у нас і позови в бюджетній сфері, Є і кримінальні провадження. На даний час є у нас декілька кримінальних проваджень. Проводимо будівельні експертизи, обстежили ряд будівель. Вже є по деяким експертизам і справді завищення цін будівельних, і порушений порядок. Тому, ну, найближчим часом тут теж на цьому напрямку буде що показати прикладом. Знаєте, як ото, ну, не обіжайтесь, хтось все рівно буде прикладом. Тут як би не було. Буде приклад, щоб іншим на ці питання звертали увагу, як потрібно це питання відпрацьовували. В принципі, це все коротко своїми словами я сказав те, що воно написано в моїй доповіді великій. Тому, знаєте, а відверто своє враження скажу, я от 2 роки працюю в районі в Харківському, я скажу чесно, відверто своє враження, що я вважаю, що це найкращий район в Харківській області, якщо не у всій Україні. Тут працюють самі кращі люди, самі кращі керівники, відверто вам скажу, є чим і хвалитися, є що і показати. Але от, мабуть, сьогодні виникла одна ситуація така, мені ще за декого з вас, знаєте, як, ну от обідно на русском языке. Є одна ситуація, я не буду називати цю посадову особу, але знаємо, що є болюче питання, є проблема, все. Тобто ми пишемо листи, написали там різні органи, в тому числі і цій же службовій особі, що обсуждаємо це питання, де є негативний момент, на що це потрібно реагувати. Відповідь цієї особи не в нашій компетенції. Написали. А потім йдуть до керівників і кажуть, а там є така проблема. Так ви що, боїтеся підпис підставити? Ну, якщо ви хочете відповідати за щось на території району, то тоді не бійтеся підпис ставити, а не піти і на словах щось розповідати. Ви розумієте, як там кажуть, гуртом і батька легше бити. Ми ж не можемо самі виявляти. Питаєш одного сільського голови, от скажіть, у вас є отакі, отакі, там, є такі об'єкти? Ні, немає нічого, ми нічого не знаємо такої інформації. Ладно, є різні способи, я ж казав, отримати інформацію способів багато є. Отримали 15 таких об'єктів. Значить, як там, потихеньку пам'ять починає повертатися, трошки починає вспоминати, давати якусь інформацію, все. Тоді питання виникає, а чому ви спочатку це укриваєте? Або ви там зацікавлені в цьому, або не зацікавлені. Я не розумію такого, не може бути, цей свій, той не свій. Якщо це інтереси держави, то всі повинні їх виконувати. Тому от це така ремарочка небольша, ну а якщо є запитання, то готовий на них відповісти.
Шановні депутати, чи є запитання до керівника прокуратури номер 6? Немає?
Дякуємо, Андрію Сергійовичу.
Дякую за увагу.
Запитання, вибачте, можна одне запитання? А як часто робиться переоцінка цієї землі? Тобто, якщо земля вже видана там 20 років тому,
По закону землі сільхозпризначення 5-7 років, а землі промисловості 10 років.
якщо це, вибачте, якщо це земля під ставком, це земля сільськогосподарського призначення.
Ні, це землі водного фонду.
А для них передбачені такі переоцінки?
Для всіх є, я не можу зараз вам сказати, які там строки, але для всіх є.
Шановні колеги, розглядається наступне питання порядку денного сесії про преміювання заступника голови районної ради Казакова Олега Євгеновича за підсумки роботи у червні 2017 року. За те, щоб підтримати Олега Євгеновича, прошу вас.
Шановні депутати, питання стосується мене особисто, запобігання корупції, усуваюся від обговорення і не буду брати участь в голосуванні.
Шановні депутати, хто за те, щоб підтримати цей проект рішення, прошу голосувати. За 34 рішення прийнято. Розглядається наступне питання порядку денного сесії про преміювання заступника голови районної ради Рожанського Віталія Анатолійовича за підсумками роботи у червні 2017 року та надання матеріальної допомоги на оздоровлення та на вирішення соціально-побутових питань. Віталій Анатолійович.
Дозвольте, шановні депутати, це питання стосується мого особистого преміювання. У зв'язку з цим у мене є приватний інтерес щодо вирішення зазначеного питання, що свідчить про ознаки потенційного конфлікту інтересів. Через це я усуваюся від обговорення питання та не беру участь у голосуванні відповідно до закону України про запобігання корупції.
Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. За 34 рішення прийнято.
Шановні депутати, розглядується питання стосовно преміювання голови районної ради Лук'яненка Олексія Олександровича за підсумками роботи в червні 2017 року. Рішення виймається, чи є якісь пропозиції, зауваження?
Шановні депутати, це питання стосується мого особистого інтересу, тому у мене викликає потенційний конфлікт інтересів. Задля запобігання можливого конфлікту інтересів я усуваюся від обговорення та голосування з цього питання.
Шановні депутати, можна ставити на голосування. Будь ласка, включіть систему голосування.
Шановні депутати, в різному у нас записався депутат районної ради. Переходимо до розгляду питань різне. Записан Артем Костецький. Депутат Фісун і депутат Костецький. Ви з чергою визначились між собою? Дякую.
Доброго дня, шановні депутати, шановна президія, шановні присутні. Я хотів би виступити з невеличким оголошенням. В газеті «Трибуна трудящих» від номер 47 від 5 липня 2017 року є оголошення. Я його зачитаю. Громадські слухання. 8 серпня о 11:00 відбудеться громадське слухання щодо питання будівництва та економічних наслідків комплексу по управлінню комунальними відходами в місті Люботин Харківської області. Слухання відбудеться за адресою: місто Люботин, вулиця Слобожанська, 151, в приміщенні виробничого управління комунального господарства Люботинської міської ради Харківської області. Це оголошення не має жодних вихідних даних, і на що я хотів би звернути вашу увагу. Цей комплекс будується на землях Харківського району. Тобто ми з вами, як депутати, я вважаю так, що ми повинні бути присутніми обов'язково на цих громадських слуханнях. Я ще раз нагадаю, 8 серпня, 11:00. На жаль, оголошення подано з порушеннями закону України про місцеве самоврядування. Тут не надано жодних вихідних даних і не надані адреси, телефони, контактні, куди можна подавати свої пропозиції щодо питань, які будуть розглядатися на цих громадських слуханнях. Хотів би звернути увагу редакції газети «Трибуни трудящих» на недопущення в майбутньому порушення законодавства стосовно публікації таких оголошень. Бо це дуже важливе питання, і не вказувати вихідні дані, хто є організатором цього заходу, які будуть питання розглядатись, які контактні дані, це є грубим порушенням законодавства України. Дякую всім, хто прийде на ці громадські слухання, бо це важливе питання для майбутнього нашого району.
Депутат Фісун.
Шановна президія, шановні депутати, шановні гості, я коротко, багато часу вашого не займу. В кожному населеному пункті Харківського району є будівлі неналежного естетичного стану. От приклад вам, Мерефа. Це вулиця Савченка, 21. Зверніть, будь ласка, увагу, от в такому от стані будівля. І ця будівля в такому стані знаходиться вже досить довгий період.
У нас в громадах наших з вами, я в першу чергу звертаюсь до голів, є люди, у яких є бажання щось робити і змінювати. Вони бажають працювати з дітьми, наприклад, або ще з іншою верствою населення, там, соціально незахищеними слоями населення. Так от, до мене, як до депутата Харківського району, і як до громадського активіста, як волонтера, звертаються люди з проханням до голів виділити приміщення. І на цей час, на жаль, жодний голова не надав такої можливості реалізовувати людям ці свої можливості, своє бажання, працювати з дітьми. Ми всі чудово знаємо, що наше суспільство рухається сьогодні не дуже в тому напрямку, в якому нам хотілося. Я це із особистого свого досвіду скажу, коли я приходжу з дитиною гуляти на дитячий майданчик, а там валяються шприци. Якщо ми не будемо приділяти увагу нормальному розвитку дітей, то це заведе в глухий кут наше суспільство. І я дуже вас прошу, друзі, зверніть увагу, якщо у вас є якісь будівлі і ви можете їх використати в інтересах громади за рахунок волонтерів, які готові вкладатися в це і за свій власний кошт облаштовувати. Це, наприклад, будівля в Пісочині за адресою Полтавське шосе 159. Це, наприклад, будівля в Південному, вулиця Чернишевського, 59. Всі ці активісти звертаються. Тому, будь ласка, ідіть на зустріч. Це дуже важливо для нас, для нашого району і для нашої країни. Дякую за увагу.
Шановні депутати, до районної ради надійшов лист від Мереф'янської міської ветеранської організації України з проханням висловити подяку депутату районної ради Новікову Владиславу Володимировичу за виділення коштів на виготовлення стендів для оформлення кімнати Ради ветеранів. Щиро дякуємо всім небайдужим до вирішення проблем мешканців нашого району. Шановні депутати, питання порядку денного 17-ї сесії районної ради 7-го скликання розглянуто. Чи будуть у депутатів ще заяви, довідки, оголошення, зауваження? Шановні депутати, 17-ту сесію Харківської районної ради 7-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!